Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.
Вадим Карп'як, ведучий на каналі ай сі ті ві, сьогодні у нас в гостях. Пане Вадиме, добрий день.
Добрий день.
Ви були одним із тих людей, які на початку вторгнення значно віс-, відчули на своєму часі, на своїй, м, не побоюсь цього слова, даруйте шкурі, як воно працювати після повноцінного вторгнення росіян під вибухи, під атаки і під сирени. Мені здавалося, що ви працюєте двадцять чотири на сім. Розкажіть, будь ласка, про той свій досвід, е, і як все було.
Е, жахливий досвід для життя, але дуже цінний професійний, я би це так назвав, тому що поки марафон тоді структурувався і все було дуже хаотично, я був один, Яни Брензе, яка зараз моя напарниця у нашій частині марафону, ще не було в ефірі як ведучої, і я один був, і зміни постійно плавали, тобто там це було чи чотири, тоді п'ять, тоді шість, тоді знову п'ять годин, і вони якось так хаотично виникали. Сьогодні ти зранку, завтра вночі, потім в день, тоді знову два рази поспіль вночі. І організм не розумів, коли йому відпочивати, коли йому треба працювати. Це був перший раз, коли мені довелося пити снодійні, як взагалі-то моє сумління чисте, я засинаю завжди швидко, але от е, тоді мені довелося просити снодійні, бо коли тобі треба спати вдень, е, бо в тебе вночі ефір, або вночі треба спати, бо в тебе вдень постійний ефір, це складнувато. Плюс це інформаційний хаос, ну ніби треба давати людям перевірену інформацію, але її ще треба перевіряти, і десь треба брати, е, відбиватися від купи якихось фейків. І це було таке е, постріл справа, спалах зліва, тут лягаємо, тут біжимо. Це, це було доволі хаотично. Е, хоча ми намагалися цей хаос структурувати в якусь систему. В принципі, в цьому ж і полягає робота журналіста – структурувати з цього інформаційного хаосу якусь систему і подати цю систему людям, які чекають на пояснення того, що відбувається.
Чи вдалося вам структурувати, як ви відчуваєте, і як ви бачите з ефірів це?
Ну, е, уже рік фактично минув. Зараз ніби так можна про це говорити трошки віддалено. Я вважаю, що те, що я міг, я зробив. Тобто я докладав максимум зусиль на своєму місці. Вдалося чи не вдалося? Думаю, швидше так, зважаючи на те, що люди, ну, досі згадують оці перші тижні ефіру і дякують мені за те, що я тримався в ефірі спокійніше, можливо, ніж деякі колеги. Це дуже важливо було, і мені в той момент це виглядало дуже важливим, бо камера завжди примножує емоцію. Тобто, якщо ти будеш в ефірі як ведучий повідомляти новини з якимись такими емоційними панічними навантаженнями, ну, то і люди будуть це переживати панічно. І навпаки. Тому я старався дуже спокійно е, повідомляти все, що відбувається, з такою стриманою, стриманою ноткою оптимізму. І е, по відгуках я бачив, що це працює, але зрештою це ж не мені оцінювати. Ніяких е, об'єктивних цифр, на які звикло покладатися телебачення в своїх рейтингах, на той момент же ж, як ви розумієте, не було. Тому це все-таки дуже-дуже людське було. Все працювало на якійсь довірі, інтуїції, але е, з максимально можливою в той момент перевіркою інформації. Тому що, ну, ми зараз бачимо цю проблему. Я маю на увазі останній такий журналістський скандальчик, коли опублікували е, видання «Українська правда», не перевіривши, опублікувало начебто російський паспорт пана Лієва, одного з заступників міністра оборони.
Паспорт.
Це виявилася фальшивка, яку легко було викрити. Е, УП перепросило, але от в журналістських чатиках закритих почалася розмова, мовляв, там звучали такі настрої: а зберімося, друзі, і поговоримо, що робити, щоб більше такого не повторювалось. Треба ж якось відреагувати на цю ситуацію. І мені дуже якось дивно це читати було, тому що, ну, що робити? Тут нема що обговорювати. Є стандарти, просто треба перевіряти інформацію перед її оприлюдненням. І все. Тут немає про що говорити. Це, ну, золоте правило журналістики. Перевіряйте те, що ви видаєте. Не женіться за е, оперативністю на шкоду правдивості інформації.
Пане Вадиме, ви говорите от про перші дні війни і про те, що ви мали виглядати в кадрі спокійним. Де ви брали ресурс для цього спокою? Можливо, хтось вам допомагав, можливо, це були старання гримерів, до речі. От, бо я знаю, що в редакції теж утворився хаос. Я знаю, що шеф-редактори, деякі журналісти ночували на роботі в буквальному сенсі цього слова, і так було десь півтора місяці, час атаки на Київ якраз.
Так, та всі ночували. Я ночував на роботі, я взагалі на роботі от від двадцять четвертого лютого і десь до кінця травня чи початку червня вже десь так збилися графіки. Як я витримував це? Ну, по-перше, я не скромно вважаю себе професіоналом, а як я пам'ятаю зі своїх університетських часів, які мені е, добре врізалися в пам'ять, е, одна з ознак професіоналізму – це вміння відділити особисте і робоче.
Е, тобто не старатися це все звалити в одну купу. Це один момент, і я максимально старався це відділяти. Е, другий момент, я почувався спокійніше, бо моя сім'я була в порівняній безпеці. Е, вони відразу виїхали зранку двадцять четвертого, а ми живемо в Бучі, два кілометри по прямій від Гостомельського аеропорту. Вони зразу при перших же ж вибухах сіли в машину і поїхали на Західну Україну, а я поїхав на роботу. І знаючи, що вони в порівняній безпеці, це мені якось допомагало. Ну і третє, я думаю, це ще, ну, мій психотип. Тобто частково це пояснюється, ну, не характером, це швидше психотип. Я такий достатньо стійкий у стресових ситуаціях і е, можу це спокійно сприймати, багато чого можу спокійно сприймати. Це не означає, що я це емоційно не переживаю, але я можу це не показувати абсолютно. Можливо, це досвід роботи ведучим політичного ток-шоу, коли ти не можеш в прямому ефірі, працюєш постійно в прямому ефірі з топ-політиками, і ти не можеш ставати на чийсь бік, бо інакше це буде підігрування і це ставить під сумнів твою незаангажованість. Тому ти на будь-які тези повинен реагу-, ну, реагувати покерфейсом. Ну, хіба що це вже щось таке явно, якась профанація, провокація чи брехня, на яку треба зразу реагувати. Але на висловлювання політичних тез, навіть якщо вони тобі не симпатичні або навпаки дуже симпатичні, ти не можеш реагувати емоційно, мовляв, вау, круто, браво. Е, тому і цей досвід мені знадобився. Оцей покерфейс при будь-якій ситуації спокійно е, вести свою лінію. Ну, отак якось.
Е, ну і питання таке, мабуть, можливо, не дуже коректне, але все ж цікава ваша думка. От мені здається, що більшість редакцій на момент п'ятої години ранку двадцять четвертого лютого не готові були е, в таких умовах працювати. Але дуже швидко усе налагодилось. От як би ви оцінили, ну, оц, о, ну, оцю реакцію журналістів, редакцій, е, політики редакційної із рейок е, звичайного каналу, от, е, припустімо, ай сі ті ві – це двадцять чотири години мовлення, е, сім днів, е, от, і потім уже марафон, і наскільки це вдалося зробити, ну, і професійно, і швидко, і наскільки, як ви, можливо, ви, е, ну, реагуєте на те, як, ну, як реагували глядачі на це?
Е, ну, як реагували глядачі, це можна тільки в глядачів запитувати. Е, Тоді Київ настільки був порожній, що навіть якщо я виходив на вулицю щось купити, то глядачів я фактично і не бачив. Ті, які були, або залишалися вдома, або вони виїхали кудись і дивилися десь з іншого міста мої конкретно ефіри. Я не думаю, що будь-який телеканал може бути готовий, чи редакція, ньюзрум якогось телеканалу може бути готовий до того, що сталося зранку двадцять четвертого лютого. До такого не можна підготуватися. Це не некролог, який там в редакціях традиційно завжди написаний на випадок смерті когось з літніх відомих людей, та, і ти тоді як фокусник з рукава дістаєш цей некролог і оперативно його публікуєш. До цього не можна бути готовим. І е, я можу за конкретно свій відтинок роботи відповідати за телеканал ай сі ті ві і ес те бе, які теж зразу інформаційна служба, яких долучилася. Це було фантастично, е, оперативно і швидко. Треба ж розуміти, що ай сі ті ві е, – це не інформаційний телеканал. У нас є потужна інформаційна служба, але вони випускають кілька випусків новин на день і підсумковий тижневик «Факти тижня». Та все. Загалом ми не прямоефірний канал в цьому класичному сенсі. У нас там новини в прямому ефірі, свобода слова, ранкове шоу і там надзвичайні новини інколи. Все. Здебільшого це серіали, шоу, програми якісь. І тут тобі доводиться оперативно всім ньюзрумам стати колективним воєнкором. Ти мусиш висвітлювати війну. Ти мусиш сходу вчитися і розрізняти сто п'ятдесятидвоміліметрові від сто п'ятдесяти п'ятиміліметрових, вісімдесяті міни від сто двадцятих мін, гаубиці від бе те ерів і так далі. Тобто це потрібен якийсь хоча б мінімальний набір знань, щоб розуміти, летить ракета до тебе чи від тебе. І в Києві ми тут це все почали на практиці, на жаль, освоювати. Мені здається, що ми впоралися. Тобто, зважаючи на те, що до такого не може бути повноцінно готовим, і, і е, ми перейшли зразу з рейок телеканалу для чоловіків на рейки там постійного інформаційного телеканалу, до чого ми, ну, ні технічно не були готові, ні професійно абсолютно всі так не готувалися. Але, як каже українська народна казка, біда навчить. Я оцінюю дуже пристойно нашу готовність реагувати і швидкість нашої реакції, і її якість.
І, пане Вадиме, чи були у вас якісь курйози з гостями в студії через те, що прямоефірні програми усі ви ведете, хтось не прийшов або ще якісь моменти? Як тут реагували ви, чому ми можемо навчитися?
Таких курйозів завжди є багато, але якраз завдання роботи в прямому ефірі і мистецтво роботи в прямому ефірі полягає в тому, що це треба робити так, що таких курйозів не видно. Так, в прямому ефірі постійно хтось не включився, обірвався зв'язок, гість не зміг. Ну, по-перше, завжди є на такі випадки, там, будьмо відверті, є заготовки, ми деяких гостей ми можемо за, записати за тридцять-сорок хвилин до виходу в ефір, коли у нас є така можливість, чи під час ефіру, коли є там випуск новин, ми можемо когось оперативно записати, бо не завжди і в гостей є можливість на зручний для нас час вийти в ефір. І тоді ця заготовка йде далі в ефір. Це будь-який телевізійник, який працює в прямому ефірі, знає. По-друге, ну, завжди є блоки анонсів, якими можна потягнути. Ну і по-третє, і це найважливіше, ведучий повинен вміти потягнути цей час, бо регулярно буває, що от гість вмикається, але ж треба перевірити зв'язок, треба, щоб картинка була більш-менш нормальна. Це ми зараз про дистанційний говоримо конект. От, і ведучий повинен вміти розказати, щось проаналізувати, оцінити ситуацію, як він це бачить, нормальною, складною мовою. Ну, складною в сенсі, що це має бути зв'язана мова, а не набір якихось гасел з криками «Слава Україні!». Це добре, але не цього люди очікують, дивлячись там, в цьому, в моєму випадку зараз інформаційний марафон. Тому підготовка ведучого – це перш за все для роботи в прямому ефірі. От. А далі бували випадки, ну, будьмо відверті, ми в війні і у нас діє воєнна цензура. У мене були випадки, коли ми змогли домовити, наприклад, бійців з передової, які готові розказувати про ситуацію, але ситуація інколи так часто змінюється, що коли ми записали вже оцю розмову з передової, з військового відомства приходив відбій, казали, ні, вже ситуація змінилася, те, що вони сказали, це вже не актуально, а там минає півгодини між записом і можливістю видати в ефір. Це, ми це банимо, тому що це буде дезінформація фактично. Таке теж є, це воєнна цензура, а про це ми не можемо з військовими говорити, а про це можемо, але в обмеженій кількості. Ну, тому це завжди таке намагання тримати баланс інформативності, оперативності і якось і професійності. Це складнувато.
Пане Вадиме, скільки часу у вас витрачається на підготовку до програми, до ефіру?
Тут немає моменту підготовки до програми. Підготовка до програми, вона триває постійно. Я не можу собі дозволити випасти хоча б на один день з інформаційного поля.
Тому що це ж як величезний серіал, і якщо ти пропустив одну серію, тобі вже буде складнувато розуміти нюанси наступного сюжету. Тому я постійно мушу сидіти в новинах, і я мушу в будь-який момент включитися в ефір. Ну, тобто, нормально для мене планка така, що я можу в будь-який момент сісти в ефір і підтримати розмову на будь-яку тему, яка стосується зараз поточної ситуації воєнної, політичної чи економічної.
Пане Вадиме, я вам дуже дякую. Вадим Карп'як, ведучий телеканалу ай сі ті ві «Радіо Культура», був сьогодні з нами. Дякую, гарного дня.
Журфакти – серія подкастів про роботу українських репортерів під час війни. Проєкт реалізує Академія викладачів журналістики та Український інститут медіа та комунікацій за підтримки Deutsche Welle Академії.